Нема нічого тут у нас у селі. Взагалі все розбито, ніякої інфраструктури нема. Оце один осьочки, осьочки, що є тут.
А от Укрпошта часто приїжджає?
Оце Дякуємо, що ще почта приїжджає, привозить нам пенсію постійно.
Та перш за все підтримати нашу героїчну команду Укрпошти, яка працює кожен день, попри обстріли, як ви чуєте зараз, забезпечує базові послуги для людей. Сьогодні це принципіально дві основні послуги: це виплата пенсії та субсидій, соціальних допоміг, і це допомога з евакуації людей, ті, які евакуюються, вони пересилають через нас посилки на свої нові місця проживання. Тому от ці дві речі, які ми робимо, і сьогодні проїду по максимальній кількості відділень, подивитися, як працює, що треба допомогти, ну і, звісно, поспілкуватися з нашою командою.
А що?
Аня, де ти казала, в тебе двадцятки є?
Це три людини. Тут це населений пункт Сухі Яли. Але в нас по графіку ще зараз буде три населених пункти, ми поїдемо далі, бо тут же всіх обслуговуємо, у нас там час у кожного свій, тому їдемо далі. Всіх тут обслуговували, привезли, ну, якщо є посилки, привозимо посилки, продукти першої необхідності і пенсії, соціальні виплати. Все привозимо, все те, що тут необхідно.
Как раз в этой ситуации не обязательно.
Звонить, пообщаться. А ви можете замовити ліки. Інтернету, звісно, тут, ну, складно з інтернетом. Є гаряча лінія. Зараз ми залишимо вам інформацію про куди можна звернутись. І наступного разу, коли буду приїжджати, ви одразу нічого не платите. Ви замовили ліки, і вам їх привезуть, і тільки коли ви подивитесь, що це ті самі ліки, ви за них заплатите. Ціни такі ж, як, ну, там, у Дніпрі, у Києві.